Нехай благословить вас Господь.
Вершники апокаліпсису, диявол, війна, мамона, смерть з пеклом, біси, демони та інші нечисті духи лізуть у всі сфери життя людей, у всіх областях і галузях, в тому числі в церкву. Вони знаходяться в служителях, релігійних лідерах, тим більше в інших людях.
Диявол працює, наприклад, над тим, щоб люди не знали, хто вони, звідки взялися і куди йдуть. Тому що дуже легко маніпулювати людину, яка нічого не знає. Якщо я знаю, що я створений Богом за його образом і подобою, то поводитися буду як Боже дитя. Якщо я не знаю, хто я, то я повірю, що я нащадок мавп, тварина, яка трохи еволюціонувала. Тоді я й поводжусь як тварина.
Диявол працює над тим, щоб люди не були в реальності, не орієнтувалися в часі, ігнорували реальну історію, не признавали, що Бог, Ісус Христос, був на землі 2000 років тому, що 4350 років тому був всесвітній потоп і що землі 6 тисяч років, а не мільярди, в яких можна загубитися. Маса наукових фактів підтверджує молодість землі.
Церква повинна розуміти роботу і вплив диявола, що йому потрібні всі сфери життя людей. Якщо церква цього не розуміє, то у неї проблеми, і вона терпить крах. Тоді виникає маса проблем у народів і цивілізацій. Тоді людство неухильно рухається до апокаліпсису.
Ісус переміг всю цю нечисть і дав церкві владу наступати на ворожі сили і перемагати їх. Для цього церква повинна проповідувати чисте, неспотворене дияволом чи іншим нечистим духом Слово Боже, поширювати Царство Боже на землі, бути домом Божим, де люди зустрічаються і спілкуються з Богом.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.